Вітаємо на каналі Знання для всіх. У цьому відео ми підготували для вас 21 логічну загадку, яка допоможе вам перевірити свої здібності, увагу та почуття гумору. У вас буде 10 секунд на кожне запитання. Спробуйте відповісти до закінчення часу. Якщо потрібно більше часу, ви завжди можете призупинити відео. Після кожного запитання буде правильна відповідь, щоб ви могли перевірити себе. Готові? Починаємо. Що ніколи не можна покласти в каструлю? Відповідь: її кришку. У мене є океани без води, узбережжя без піску, міста без людей і гори без снігу. Що я? Відповідь: мапа. Чоловік голить бороду кілька разів на день, але все одно залишається бородатий. Хто цей чоловік? Відповідь: перукар. Марія народилася 25 грудня, але її день народження завжди припадає на літо. Як таке можливо? Відповідь: Марія живе в південній півкулі. Яке слово завжди звучить неправильно? Відповідь: неправильно. В який день року помирає найменше людей? Відповідь: 29 лютого. Якщо в одній руці ви тримаєте 3 яблука і 4 груші, а в іншій руці 4 яблука і 3 груші, що у вас є?
Відповідь: великі руки. Що має 13 сердець, але не має інших органів? Відповідь: колода карт. Що має горло, але не має рота? Відповідь: пляшка. Що можна підхопити, але не можна кинути? Відповідь: застуду. Що стає меншим щоразу, коли ви приймаєте ванну? Відповідь: мило. Викидаєте зовнішню частину і готуєте внутрішню. Потім з'їдаєте зовнішню частину і викидаєте внутрішню. Що це таке? Відповідь: кукурудза. Яке слово містить 33 літери, але має лише 3 склади? Відповідь: абетка. Чотири машини під'їжджають до перехрестя з різних боків. Перехрестя не регулюється, тому вони їдуть одночасно. Але жодна з них не врізається в іншу. Як таке можливо? Вони всі повернули праворуч. Що існує, коли ви його годуєте, але вмирає, коли ви його поливаєте?
Відповідь: вогонь. Що ви купуєте, щоб їсти, але ніколи цього не споживаєте? Відповідь: посуд. Що ви можете тримати в правій руці, але ніколи в лівій? Відповідь: ліву руку. Якщо сестра вашого дядька не ваша тітка, то хто вона вам? Відповідь: ваша мати. Двоє чоловіків перебувають у пустелі. На обох рюкзаки. Один з них мертвий. У живого рюкзак відкритий, а у мертвого рюкзак закритий. Що знаходиться в рюкзаку мертвого чоловіка? Відповідь: парашут. Мене легко підняти, але важко кинути. Що я таке? Відповідь: перо. Якщо позавчора було 23 число, то яке буде післязавтра? Відповідь: 27. Коли людина в кімнаті буває без голови? Відповідь: коли висовує голову з вікна. Молодці! Ви відповіли на 21 непросте запитання. Які були найскладніші? Напишіть в коментарях. Поділіться цим відео з друзями і не забудьте про лайк та підписку на канал «Знання для всіх».